Я вас вітаю на каналі Історії Кравця, і сьогодні буде вступне відео перед початком моделювання цього пальто, яке ми вже розглядали на попередньому відео з огляду цієї книги. Нагадую, це вінтажне шиття, тобто вінтажні викройки і вінтажні моделі 60-х років. Тож, це пальто, воно цікаве не тільки мені, воно цікаве ще й вам. Дякую за відгук. Я сподіваюся, що воно буде корисним, тому що воно дуже-дуже-дуже цінне за своїм моделюванням. Перше, що хочу сказати, я взяла викрійку, показую вам ось цей моє креслення з цифрами. Я не буду зараз його розбирати, тому що ми все це змоделюємо з вами. Але ці фотографії я розміщу обов'язково в каналі WhatsApp, щоб вам було зручніше ними користатись. Буду розміщати на окремій сторінці в Instagram. І декілька, якщо мене пропустить <laughs> модератор, то розміщу і на Ютубі в пості. Проте ви можете скористатися цими цифрами, відходячи від лінії талії, орієнтуючись, куди вам вправо, вліво, вверх, вниз треба відступити які літери, тобто літери, цифри. Так що це перше, що я вам хотіла показати. Все це я зробила навмисно, щоб, по-перше, мені було дуже цікаво, який тут взятий, ми це розглянемо саме на моделюванні, взята свобода, і які взагалі вони цифри дають на розмір 40-42. А 40-42 розмір – це 96 в грудях, 75 в талії і 103 в стегнах. <clears throat> Чи 96, 74, 102. Тобто ваші параметри можуть близько до цього підходити, і ви будете <clears throat> знати, скільки тканини, зараз ми поговоримо про це, треба взяти і скільки, яка довжина цього пальто. Довжина цього пальто на всі-всі-всі розміри 105 см по спині. Скоріше за все, вони це відмірювали. Я по собі так <clears throat> розсуджую, якщо це пальто повинно закривати коліно, то тоді вони довжину міряли від плеча і до низу. Тільки якщо від сьомого позвонка і донизу, там, скоріш за все, буде, ну, трошечки менше. Ви орієнтуйтесь по собі, яку довжину ви хочете. Що тут є цікавим? Перше, тут по передній частині є виточка, яка скрита, нагрудна виточка, її вони скрили, вона трошечки тут видніється під ось цим коміром широким. Комір ви можете так само, як пропонують Зшити саме з хутра, неважливо, яке воно штучне чи натуральне, чи взагалі без хутра. Так само буде неймовірно цікаво. Тут є саме передня частина, пілочка з квадратною такою, начебто, проймою, а от спинка в нас, то саме цікаве, і ми його побачимо зараз на розвороті всіх-всіх-всіх викройок. І <clears throat> що нам потрібно на це пальто? На пальто вони рекомендують 3,25 основної тканини при стандартній ширині 140 см. Це доступна і більш популярна для наших тканин, які ми маємо, ширина. І це дуже класно. Так, дуже-дуже зборні, ви можете бачити на екрані цифри щодо підкладки. Проте вони тут ще додають дублюючий матеріал, але вони пишуть colle fourrure, тобто клейовий матеріал. Але на той час не було клейового, ну якщо ми будемо перекладати так, з французької, не було клейового матеріалу в 60-ті, якщо він і був, то досить-досить-досить рідко, ну навряд чи він там був. І це, скоріш за все, сучасна, ну, сучасна того часу, зараз сучасна бортовка, яку ми можемо простібати до пальто, і буде нам дуже-дуже класно. Проте вони про цю вистібку вони пишуть в описі до роботи з цим пальто. Довжину рукава ви можете собі самостійно виміряти. Про що я ще хотіла сказати? В нас є шов по спині, тут обов'язково пальто йде трошки завужене донизу, тобто воно не пряме, воно має такий собі завужений, наче перевернута така витягнута трапеція, ну так її ми образно назвемо. І ось ці манжети, то є притачні манжети, вони викроюються саме начебто поля до капелюха, зараз ви побачите, і вони не мають собою функції подовжувати рукав, якщо ви захочете. Тільки якщо ви дійсно захочете, і він у вас буде не фіксований на відгортання, ви можете відгорнути і все. І буде вам щастя. Переходимо до самої викрійки. Викрійка. Дивіться, тут є спинка, і <clears throat> зі спинки йде рукав. Рукав йде цільний.
З ластовицею тільки по спині. Тобто це дуже цікава історія. Як все це змоделювати, це ми будемо розглядати на моделюванні. Але ось ця викрійка, вона дуже цінна, якщо ви зрозумієте, як її робити. Ви тоді можете собі навіть жакети з таким рукавом робити і будете просто неймовірні. Це класний ефект, я вам скажу, що ефект дійсно класний. Я собі колись подібне пальто робила, тільки в мене не було такої пройми саме квадратної. І ось вони манжети, ви бачите, вони такі трошечки, чому я кажу, вони нагадують поля до капелюха, тому що вони так само є вигнуті. І є дуже широкий, нестандартно викроєний комір. Тут є лінія там, де потрібно ось цю бортовку для уплотніння саме простібати, про це тут пишуть. Ось ця загогулина така, це саме часткова підкрійна до спинки і пілочки одночасно, тобто вона цільно кроєна. Ми це будемо моделювати, щоб ви мали собі на увазі, тому що пілочка, ви бачите, тут є квадратна пройма, тут є комір, точніше, вибачайте, лацкан, так, під комір. І тут під лацканом є додаткова цільнокроєна обтачка. Ось вона. До цієї обтачки підшивається ось ця окрема обтачка, яка йде зі спини наперед, і все добре. Ось ці матеріали, які ми тут бачимо, це все дублюючий матеріал. Тобто це вони показали, як зробити дублюючий матеріал для саме кишень, для ось цих обтачок. Просто ось це біле, це випади, які ми маємо. Ну, без цього ніяк. Хоча, ну, тут інколи я сама задаюсь питаннями деякими, ну, давайте будемо вже моделювати із того, що ми бачимо. Ну і в принципі, я думаю, що зі вступом все, тому що якщо у вас є ще додаткові питання, пишіть, щоб я їх розглянула обов'язково на моделюванні, тому що у нас тут є ще дві ластовиці, це дуже цікаво, їх треба вшити, і вони вшиваються тільки в спинку. І ось цей, до речі, комір, ось цей комір, він іде, бачите, зі швом, тобто він не цільно кроєний, він зі швом. Чому? Тому що цей комір, він зборний під хутро. Так що ви можете там собі вже вибирати. Ну, я думаю, що зі вступом все. Ви побачите фотографії. Це дуже актуальне пальто, його можна зробити і на теплий, невеликий теплий утеплювач. Чому невеликий, знаєте, який є начебто вовняно, синтепух його називають, чи якось так. Тобто він на трикотажній основі вплетені вовняна нитка, ворса і так далі. Тобто вона така досить тепла, але майте на увазі, її не можна ні в якому разі прасувати. Так от, і прати так само. Так от, повертаємось з вами до цього пальто в наступному відео до моделювання. Я чекаю ваших запитань щодо пальто перед тим, як ми розпочнемо моделювати, щоб я по можливості максимальні питання розібрала. Можливо, це буде відео з моделювання поділене на декілька частин, щоб не перевантажувати ваш мозок. Хоча, можливо, ми все це зробимо і в один присест, так скажімо. Все, готуйтесь, хто хоче просто дивитись, дивіться, хто хоче одразу моделювати, готуйтесь, будемо моделювати. Моделюємо з базової основи, вашої базової основи. Я моделюю зі своєї базової основи. Це базова основа до мене, не до пальто, не до жакета, не до футболки, не до чого іншого, окрім моєї фігури. Так що, щоб не було додаткових запитань в плані базового, що таке базова викрійка. Базова викрійка – то є базова викрійка саме на вас, з якою ми будемо моделювати все інше. До нової зустрічі, мирного вам простору, неба, днів, ночей, доброго настрою і до зустрічі!